Друзяки, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, всім грати прикольну игрушку під названням Townscaper. Будете, друзяки, тут, так скажемо, відкривати всю свою фантазію даної игрушки. Тут ви будете построювати свою стройку, бачите, дивіться, який ось мій город. Жаль, що тут немає людей, жаль, що немає машин, але игрушка дуже годна і дуже цікава, друзі, дивіться. Це я зробив сам. Як грати, дивіться, хопа, збільшуємо, зменшуємо, можна бачити, прикольна така графіка, прикольна игрушка. Тут ви, так скажемо, даєте волю своїй фантазії. Робите свої домики, як хочете, бачите, тут домики не важко робиться, дивіться, робимо дорогу. Да? Дивіться, хоп. Робимо, бачите? І все, друзі, робиться дорога, дивіться. Просто отак робите дорогу. Все. Так, домик строїте. Тут домика можна строїти дуже-дуже-дуже високий. Зараз провіримо разом з вами, друзі. Саме наймаксимальніше, так скажемо, уверх. Бачите, далі не можна построїти тут. Тут також, друзі, є у нас, так скажемо, ліміт постройок оцих доріг. Бачите, тут вже не строїться. Так, провіряємо з вами висоту. Бачите, ось домики як хопа, хопа. Давайте будемо зараз максимально строїти і дивитися, скільки поверхів можна построїти. Все, друзі, оце считаємо разом з вами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім поверхів. Це максимально, друзі. Отак от. Дуже прикольна игрушка. Відкривайте свою фантазію. Так скажемо, беріть в свої руки фантазію вашу і стройте як хочете. Тут є кольори, можете міняти, бачите. Тут от від білого до червоного. Дуже прикольна игрушка. Я вже тут, бачите, залип був надовго і построїв собі таке, скажімо, містечко. Також тут є каналізація, як ви бачите, тунелі оці. Ось до. Ну, прикольна игрушка, бачите, як все. Також, друзі, тут є ніч. Зараз вам покажу на ось настройки, на шестеренку цю нажимаєте. Так, і дивитися. Так, дивіться, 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 зараз отако беремо вниз, дивіться. Включається світло, дивіться. В всіх домівках світло, гарно, скажіть. Дуже. Ну, а тепер давайте ранок. Також є українська мова, що дуже-дуже-дуже прикольно, друзі. Мені подобається це, що є в даній игрушці. Так що, друзі, якщо вам треба, так скажемо, вашу фантазію чимось зайняти, то переходьте на цю игрушку і грайте в своє удовольствие, друзі. Игрушка реально класна, заслуговує цього, щоб її грали. Також вона, друзяки, в Play Market платна. Щоб її скачати, ви знаєте, де скачувати. В Хромі, в браузері шукаєте і скачуєте. Игрушка займає всього максимум 30 мегабайт. 30-40 десь так, я не помню. Ну, друзяки, на цьому, думаю, будемо закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. З вами, як завжди, був я, ARTIK. Всім, друзі, пока-пока. Всього самого найкращого.